Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. І сьогодні я хочу поговорити про те, як я зберігаю пряжу та спиці і що хочу змінити. В цьому відео я хочу поділитися своїми думками, своїм досвідом, і також дуже хочу почути ваші варіанти, щоб ви написали мені в коментарях, як саме ви зберігаєте пряжу і всі необхідні інструменти для в'язання. Тож, почнемо. Не знаю, як у вас, а у мене перед Новим роком завжди а, прокидається якась енергія, якась мотивація змінити все кардинально в цьому житті. Так ось, ця мотивація коснулася, торкнулася і теми в'язання. Хоча я вже досить довго, досить давно а, хотіла щось змінити, але перед Новим роком ось так співпало, що я активно почала діяти в цьому напрямку. А, вчора я дещо купила, щоб зробити це. Деякі покупки у мене вже були давно. Тож, зараз почну. Мені було трохи соромно спочатку показувати, але вирішила, що вже є як є. Досить довго я зберігала, ну і зберігаю свої інструменти ось в такому органайзері для дрібних предметів. Він у мене був двосторонній, тобто з однієї сторони і з іншої сторони теж відчиняється і можна складати. Але він вже, здається, віджив своє життя, можливо, я якось його потім <laughs> реставрую, або якщо знайду такий самий, то куплю, бо я таких більше не бачила. Але ця фірма, вона класна. І ось так у мене зберігались. Тут у мене були спиці всіх розмірів, стопери, маркери пластмасові, маркери ось такі гарненькі новорічні, лінійка і ось такі додаткові спиці, зажими для в'язання. А з іншої сторони у мене було все для шиття, хоча цим я досить рідко користуюся. Тут вон пуговички, нитки, щоб зашивати. Можливо, магнітні замочки ось залишилися. Ось в такому вигляді це все у мене завжди було під рукою. Спиці я завжди купувала роз'ємні, щоб можна було замінити, і купляла їх поодинці. Тобто у мене не цілий набор, а ось окремі, можливо, в найближчому майбутньому я все ж таки зберуся і куплю собі новий набір спиць, але ці мені вже досить довго служать вірою і правдою. Але щоб Ось так у мене зберігаються гачки. Цей пенал я сама в'язала, мені дуже захотілося яскравих фарб. І ось тут всі-всі гачочки у мене зберігаються, хоча насправді я в'яжу, мабуть, двома з них. Ось на цей гачок у мене навіть є огляд на моєму каналі. Це взагалі мій улюблений гачок Ханамака Раку Раку. Тут розмір два з половиною міліметри і три з половиною міліметри. Так от, я вже, мабуть, півроку тому купила ось такий органайзер побільше. Теж ця ж фірма, вони дуже класні. І все ніяк не доходило у мене руки все перекласти. І от коли я почала думати над новим відео, я вирішила, що якраз це і буде привід <laughs> все перекласти і все зробити гарненько. Тож зараз зроблю, перекладу сюди все необхідне, від лишнього позбудусь і викину. І далі ми поговоримо про те, як я планую зберігати пряжу.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to
Ну так, наче трохи поскладала, те, що було зайве, викинула, але зрозуміла от що, що ось такі великі відділи, воно й <laughs> досить великі для тих, хто в'яже. В тому органайзері вони були досить маленькі, це було зручніше. Тож на найближчий час хочу докупити сюди якісь, ну, хоча б два маленьких органайзери, щоб можна було окремо складати. Або візьму ще ось таких маленьких зіп-пакетів, щоб можна було окремо все скласти, і воно нічого не перемішувалося між собою. Ну і поки я все це складала, ще дещо взяла зі стола свого робочого для того, щоб покласти. Тут є ось такий відділ знизу. Сюди я хочу покласти свої тросики і спиці нероз'ємні, вони в мене ось так зберігаються. Я загалом завжди викидаю коробки, не знаю, мені не подобається. Але ось одні спиці в мене маленькі, я їх так і зберігаю. Mindco на короткій лісці. Якщо буде цікаво, то на каналі також є огляд на ці спиці. Тож, вниз кладу ці спиці. Також, поки прибирала, познаходила ще. Ці я не так давно купувала. У мене був а, такий кардиган павутинку я в'язала. І ось купила ці спиці. Не знаю, не так більше, крім одного виробу, я ними нічого не зв'язала. Якщо нічого не придумаю, то, можливо, в подальшому їх продам.
Це найбільші мої спиці, тут п'ятнадцять міліметрів. Були ось такі чотирнадцять, але цими теж один виріб зв'язала на самому початку <laughs> свої, коли я активно почала займатися в'язанням. І мені не подобається, що вони дерев'яні, мені важко ними в'язати. Можливо, потім комусь, якщо не придумаю нічого, комусь їх просто ось ці дерев'яні подарую. Ось такий пристрій, не знаю, як правильно сказати. Це було для чистки від катишків, але вона дуже жорстка. Тому я її зараз використовую, щоб з'єднати кінчики вовняної пряжі. Вона дуже класно розпушує. Якщо ви також хочете навчитися з'єднувати вовняну пряжу без вузлів, є також відео на каналі. Ось це взяла для експериментів, хочу щось спробувати на вишити на в'язаному виробі. Взяла дві штучки, тож поекспериментую, сподіваюсь, скоро. Сюди поки все. Не хочу дуже набивати. Ось так. І сюди ще покладу ось ці мої одні з улюблених маркерів останнім часом. Я їх зберігаю тільки в мішечку в цьому. Я просто від них тащусь. Це я собі на минулий новий рік брала. І вони дуже мені подобаються. Тут поки все розібралася і склала. Ось так він класно закривається. Все виглядає тепер охайненько, але потім докуплю сюди ще маленьких органайзерів, щоб взагалі було ідеально. І ось поки я все прибрала, знайшла ще ось такі штучки. Це передавали з замовленнями пряжі, але я хочу собі роздрукувати багато таких карточок для того, щоб підписувати зразки або підписувати залишки пряжі. Тому що ми зараз плавно підходимо до того, як я хочу організувати зберігання пряжі. І не, це не великі мотки, які повні, а ось такого варіанту, коли пряжі такої багато, і вона між собою постійно ось клубочки плутаються, і потім а, треба витрачати час на те, щоб все гарно скласти, дістати. Тож я вирішила зробити таким чином. Зараз покажу. В мене вже є декілька ось таких боксів з пряжею, але це я купила саме для ось таких залишків. І поки в мене тільки в мріях великий стелаж для пряжі, мені дуже хочеться, щоб було все гарненько. Але поки такої можливості нема, хочу зробити класно з того, що є. Тож, я взяла ось такий бокс в Аврорі на десять літрів і хочу Він дуже класно закривається, дуже якісно. І хочу поскладати пряжу таким чином. Я ще взяла багато ось таких пакетів. У мене це п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, вони з застібкою. Я раніше також ними користувалася, але зараз взяла прям багато-багато, щоб все скласти і щоб пряжа між собою не плуталася. І скласти її таким чином. Якщо в мене є бірочка, етикетка від мотка, то я складаю її з цією етикеткою. Якщо ж етикетки нема, як, наприклад, ось тут я її або загубила, або викинула, це газал Альпака Air, то я хочу на ось таких ось зразочках підписати, що саме це за пряжа. Якщо є якісь, як тут недов'язи, все складати в одне місце і в майбутньому, можливо, це доробити. Тож, я ось таким чином всі залишки хочу скласти. Можливо, я потім щось зв'яжу з цих залишків, якщо буде декілька пакетів пряжі з плюс-мінус один, однаковою, однаковими параметрами. Ось я тут теж все залишаю або з бірочками. Я так думаю, що мені, звісно, оцього одного боксу не вистачить, але потім ще буду докупляти. Ось, наприклад, з таких залишків можна потім зв'язати класні мітенки. Завжди можна щось придумати і потім зв'язати з цього. Тут у мене зразочки залишилися, теж хочу їх потім підписати, там, де не видно, з яким номером спиць в'язано. І складати хочу плюс-мінус по кольорам, от як тут, тобто одного кольору, один пакет одного кольору. Якщо дуже мало, то, можливо, по два кольори або плюс-мінус однакової товщини. Мені здається, якщо складати пряжу таким чином, то потім буде набагато легше знайти необхідну пряжу в майбутньому. І не треба буде все переривати і потім все складати. Воно буде все ось так гарненько складено. Тож, я продовжу зараз все складати далі. Всі свої моточки, щоб в мене було все акуратно, наводити порядок в своїх речах, в домі. Я ж кажу, перед Новим роком у мене це дуже-дуже активізується.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow.
Ось так у мене вийшло на даний момент. Я намагалася сортувати собі і по кольорам, і по пряжі. Зрозуміло, що мені, мабуть, знадобиться ще один такий бокс, і, мабуть, і не один, для того, щоб все організувати гарненько. Але мені дуже подобається. Можливо, в майбутньому, після Нового року, хочу організувати щось, щоб зв'язати якийсь виріб із залишків пряжі. Тож напишіть, якщо вам буде таке цікаво.
Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Діліться, будь ласка, в коментарях, як ви зберігаєте залишки пряжі, чи зберігаєте їх, чи цікаві взагалі вам такі відео з організації робочого простору. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі. Дякую ще раз, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Нові відео виходять два рази на тиждень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!